Привіт! Сьогодні покажу вам десять дешевих, але дуже корисних товарів з AliExpress. Вони можуть знадобитися вдома, в машині чи навіть під час подорожей. Обов'язково додивіться до кінця, щоб не пропустити найцікавіші знахідки. І не забудьте натиснути вподобайку та підписатися на канал. Попереду ще більше крутих підбірок. Це не просто гірлянда, а справжнє світлове шоу. Підтримує Bluetooth керування та має десятки режимів підсвітки. Її можна використовувати для кімнати, вечірки чи навіть як декор на свята. Компактна і зручна викрутка з набором насадок. Заряджається через Type-C, тому її легко брати із собою. Вона ідеально підходить для ремонту техніки, ноутбуків чи смартфонів. Завдяки змінним лезам ви можете швидко нарізати або натерти будь-які овочі чи сир. Просте управління та легке миття роблять цю терку ідеальним кухонним помічником. Надзвичайно компактна, але міцна парасолька. Вона легко поміщається в сумку або навіть у кишеню. Має спеціальне покриття, яке захищає як від дощу, так і від сонця. Набір допоможе швидко замаскувати подряпини чи потертості на дерев'яних поверхнях. Просто наносьте маркер, і меблі виглядають майже як нові. Регулює тиск води і дозволяє обирати різні режими – від м'якого до масажного. Це робить звичайний душ значно приємнішим та економнішим. Сучасний електронний будильник з великим дисплеєм. Його корпус можна використовувати як дзеркало. Є кілька рівнів яскравості, тож він не заважає спати вночі. Зручна щітка з функцією розпилення води. Підходить і для купання, і для вичісування шерсті. Домашні улюбленці залишаться чистими та задоволеними. Подвійні за текстурою ганчірки допоможуть відмити посуд, плиту чи каструлі від найскладніших забруднень. Вони довговічні і багаторазові. Довга ручка та змінні насадки дозволяють швидко очистити лобове чи бічні вікна машини. Компактний розмір робить її зручною для зберігання в авто. Ось така добірка корисних і недорогих товарів. Напишіть у коментарях, який із них вам найбільше сподобався. І обов'язково натисніть вподобайку та підписку. Попереду ще багато цікавого.